Всім вітання! Зараз продовжу свій експеримент, і сьогодні він буде стосуватися зворотніх струмів. Якщо у нас в системі є дуже багато коливальних контурів, і якщо вони налаштовані в резонанс, то явище зворотніх струмів досить таки часто присутнє. Зараз продемонструю такий експеримент, а потім висновки вже ви зробите самі. В даний момент блок живлення споживає біля 2 Вт, напруга піднялася до 233 вольт. Ще, як то кажуть, на дворі не розвиднілось, ще люди сплять, так що напруга 233 вольти. Вольтметр стоїть на двигуну і другий вольтметр стоїть на навантаженні, яке заряджається із заземлення. Оце в мене заземлення. І з землі буде виконуватись робота світодіодною лентою. Включаємо. От у нас зараз споживання 15 Вт. Напруга на ленті 6,74 зафіксувалася. І напруга на двигуну 6,75. Тепер те, що я вже демонстрував не раз. Дивимося, стаю антеною на центральну жилу магніту. Дивимося, споживання в нас пішло донизу два рази. І тут у нас 7,64, коли я торкаюся антеною, напруга йде на навантаження доверху, на двигуну 6,90, коли стаю антеною, виростає споживання. Откинув антенну, от антенна у мене, споживання виростає в два рази. Тобто половина струму, який бачить ваттметр, який стоїть на вході, от на схемі на 200, це перед блоком живлення. У нас Система 50% віддає в мережу. Якщо я даю навантаження, антена це вона може забирати от поле, бачите? Струм в системі, струм на вході. Струм в системі пішов донизу, споживання. Для цього я якраз і тримаю цей прилад, який контролює цей струм. Він некоректний, я вже це не раз говорив, але він показує на наявність поля. Це ці енергії, які кружляють в системі. Якщо їх не відбирати навантаженням, тобто я з цього провода можу заряджати конденсатор через антенну, я вже це також демонстрував, і в нас споживання буде менше, а роботи буде більше. Зараз те, що тут загорається яскравіше, може навіть буде видно. Так, дивимося. 7,67, відкинув антенну, пішов розряд. А по споживанню то серйозний. От у нас споживання йде, це зворотні струми, я їх антенною просто забираю. І споживання пішло до 7 Вт. От вам наочний приклад, коли я антеною зменшую споживання в два рази. Тут зараз мова не про БТГ, не про СЕ, а розмова про зворотні струми. Так що є що вивчати, є над чим працювати і є що досліджувати. Всім успіху і до нових зустрічей!